Час настав, спасенна днина, різдвяна ніч зійшла на світ. Весь Ізраїль спить спокійно, та про Месію сни він сниться. Він жде Месію блиску слави, багатого, як Соломон, що відбудує в силі царство і зніме з них ярмо римлян. Над Віфлеємом дивна тиша, промінням сяє небосвід, і до землі схилилось небо, святий святих зійшов на світ.
Різдвяна ніч, хіба сказати вдасться, як повна в ній і таємниць, і мрій, і спогадів, і снів, і скільки щастя, і скільки віри сповнення надій. Бо це ж та ніч, в якій зоря засяяла, й у цілім світі нова радість стала.
Дивний є сьогодні вечір. Браття, йдіть сюди до входу і погляньте на природу, як незвично сяють зорі безконечно синім блиску.
Ось та зоря кривина, що над пагорбом зависла, так іскриця промиста, що своїм незвичним блиском все довкола освітила. Все живе і все безмовне, п'янкого сну збудила. Так і кличе: годі спати, всі просніться і вставайте, зараз чудо має статись, Творця Бога прославляйте.
Зірка стала опускатись, за облогою стає, треба нам туди дістати, зустрітися Месію. Дуже сильно спалахнула і раптово згасла, ніби там її не було. Хоч не стало диво зіркою, що зійшла із небосводу, а в повітрі все лунало: слава Богу, слава Богу.
Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла, позолотила доли, гори, ліси далекі, простори, і дивний голос розстелився, і з неба ангели нам з'явились.
Слава Богу, добрі люди, мир і добро хай з вами буде. Ми з Віфлеєму йдем і вість веселу несемо вашому оселю. На світ цей грішний нині прислав Господь свого Сина. Не лякайтесь, не смутіться, Сину Божому вклоніться, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте.
І всім людям говоріть, що Христос прийшов у світ. Мир тобі, українська хатина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щодини щире слово і правда свята. Хай є серця і думки вам роз'єднає вся блага християнська любові. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі у яслах на сіні народилось Боже дитя. І всім людям говоріть, що Христос прийшов у світ.
Слава Богу, добрі люди, нехай зла в душі не буде. Я ваш ангел-хоронитель, від усяких бід спаситель. Бог родився, нові закони, задзвонили в небі дзвони. Вам вже нічого боятись, просто вірте в Божу святість, Божу ласку, Божу силу. Сталось те, чого просили. Поспішайте за звіздою з молитвами й колядою.
Швидко вирушим в дорогу, поклонімось царю Богу. Виросте дитятко Боже, свої страждання переможе.
Наш Ісусику маленький, що у яслах народився, учини, щоби вже скоро край наш рідний звеселився. Учини, щоб краща доля в нашу хату завітала, і щоб вільна Україна щастя Бога прославляла.
А ось зі сходу мудреці йдуть до вертепу із дарами.
Ми, мудреці зі сходу, з перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці. Йдемо здалеку, за ясним сяйвом, до царя світу шлях свій тримаємо.
Ото це тайна недослідима, що він покинув трон Херувима, зійшов на землю і воплотився, і у вертепі нині явився.
О Спасе Христе, вірим серцями, що Ти один лиш цар над царями.
Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
Бог предвічний народився, лунає по світу, сяють хмари вівтарями, до вертепу діти, зі свічками й молитвами йдуть діти зігріти.
У вертепі і на сіні Бога привітати плине нарід у молінні від хати й до хати, всюди радість, всюди співи, воля воскресає. Радуйтеся, українці, Христос ся рождає!
Славімо Його!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся,
Ісусику милий, ми не багаті, золота й дарів ми не можемо дати, та дар цінніший несем від мира. Це віра в серці, це любов щира. Глянь оком щирим, о Божий сину, на нашу землю, на Україну. Зійшли нам з неба дар превеликий, щоб тебе славили на вічні віки.
Хай легко стелиться дорога, надію маємо на Бога. Любов хай буде в кожній господі, а сила й завзяття в рідному народі.
Від хати до хати іде коляда, Христос, дзвінок сповіщає про щастя, про свята Різдва. Христос ся рождає, славімо Його, несе в кожну хату він радість, добро.
Я бажаю щастя й долі українцю в кожному долі. Хай перемога прийде до нас у цей святковий різдвяний час. Дай Бог щастя в кожну хату і господарям здоров'я на цілий вік, і всім нам в мирі і в достатку знов зустрітися за рік.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло принесімо. У кожному домі нехай сіяє і усіх нас зігріває. Може, у домі когось бракує, може, у домі хтось сумує. Кого бракує, того згадаймо, а хто сумує, розвеселяймо. Разом з маленьким Ісусом на сіні вінчуємо всіх вас на Україні.
Віншуємо вас нині, усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить, а біда хай згине.
А Різдво з тим завітає, чого серце забажає. Хай у кожну хату мир і радості багато, хай смачна кутя вам вдасться, щоб весела коляда добро в дім вам принесла.
Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ялички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то й булава, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то й булава, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там Овечки покотились, а ялички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то й голова, в тебе жінка чорноброва. Хоч не гроші, то й голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Христос народився!
Славімо Його!